Окупанти зменшують присутність на Запорізькій атомній електростанції. Про це повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Як зазначає розвідка, згідно з вказівками російської влади, багатьом працівникам рекомендовано покинути територію ЗАЕС до 5 липня. Бажаний напрямок виїзду – тимчасово окупований Крим. У повідомленні розвідки зазначається, за останніми даними, окупаційний контингент поступово залишає територію атомної електростанції. Одним із перших зі станції поїхало троє співробітників «Росатому», які керували діями росіян. Також рекомендації евакуюватися отримали українські співробітники, які підписали контракт з «Росатомом». ГУР повідомляє, що наразі відомо про від'їзд начальниці юридичного відділу Мансурової, головного інспектора Штатського та заступника станції із забезпечення Губарєва. Також повідомляється, що на території самої ЗАЕС та в Енергодарі поступово зменшується кількість патрулів, а персоналу, що залишається на станції, дали вказівку в разі аварійної ситуації традиційно звинувачувати Україну.